Сильно не
Слава Ісусу Христу! Слава Україні, слава нашим захисникам. Ще знаходжуся у Красноїльську. Знову приїхав до Івана. Знову показую Назара і Вулкана.
Давайте коні, що не тянет.
Та, ті коні, що не тянуть. Але ми покажемо, Вулкана припряжемо. Та й покажемо так маленький момент, як, як кінь тяне. Бо багато хто писав показати їх у роботі. Ну і покажемо у роботі. Я вже всі знаю коні. Це є Вулкан. Цей темніший, то є Назар. І ще Іван має молодого, зараз виведе.
Міла шаг був цього Назар.
Та-та, я казав той раз, що твій лошак від оцього, що перше ми знімали у Степана, то це від цього Назара, від цього темнішого. То вже два коні, вже не жеребці.
Моя пані получила.
Тут робота дуже сильна у цих коней. Там багато хто може і бачив, Іван закидає у TikTok.
Ні, вона була.
Робота у коней дуже сильна. Такі коники. Робочі гарні коні. Середні, невеликі, але грубі, увикі. Гарна нога проти себе. Такі мають, такі мають зади. Аж до хребта. У. О. То є Івана лошак. То лошакове Ваня скільки?
Сьогодні має три і шість місяців.
Рік і шість місяців якраз сьогодні. Лошак походить з Тернополя. Я знаю, від якої кобили вже. Мені розказував мама його велика чорна фест. Колись була його мама у Наталі Заблоцької в Тернопільській області. По жеребцю я не знаю якому, але по кобилі знаю, який він є. Ну ці дають. Уа.
Дивись, лошак, що виробляє. Лове за хребет. Тебе як не було, то ти не їхав нікуди. Ну, коні не їхали.
Ні. Они вже поправились. А та, знаєш, які ходи були? Місяць маю, я прийшов і... Ну, ну, це
Вага! Вага! Мені дуже сі подобає у, у цього темнішого у Назара. Дуже подобається голова. Така голова в нього цікава. Пр... Ей! Ей, хлопці!
О!
Я на кех червону куртку заліз між коні. Пр... Опа! Хлопці, а ну чекайте.
Вот если не пуна карунду смарт, споко мені була капелі була газ,
Пригов. Гоу. Гоу, спокійно. Спокійно. Бо вже взяли в коло. Лошака запрягав Ваня.
Так.
Лошака Іван пробував вже запрягати. Прималиш. Гоу.
Ой, ce faci cu clou? Acolo, pe gata. Oh, ce uite tot tot. E nu e că pierd tot tot restul tău, eu. Vie!
Мають вогню в собі. Добре даєш їсти. Літру висівки, так, так.
Că n-am care
Я вже це не повірю за літру висівки. Вив! Де ногами сі обертаєш?
Gata, Stai!
Прр, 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 прр. Малий хоче парувати. То, Ваня, продаєш щось, не продаєш нічого? Продаєш щось, не продаєш?
Лошак, если будете стрелять, то нормально, тоже можно продать.
Чекай, йду ближче до тебе. Зараз будеш розказувати. Якби був добрий клієнт на лошака, міг би лошака продати, так?
Да.
Яка ціна би була?
Не да, две тысячи евро.
Дві тисячі євро. Якби хто такі гроші согласився дати, Іван може лошака продати. Лошака пробував запрягати.
И едет як кон старый.
Та коло цих коней. Він так, ну, як їдуть ці коні так, та й він так дивиться, що.
И сами я один раз пробовал его.
Ну, то таке лоша пару разів.
Да.
Добре, то кажи свій номер телефону на відео.
ноль девяносто восемь шестьдесят пять восемьдесят один шестьсот семьдесят один.
Так, кого би зацікавив, такий лошак. Дві тисячі євро. Будете дзвонити собі, домовлятися. То відео трошки буде пізніше, бо ми сьогодні трохи не знімали, але у загальному.
Ну, типа не душ. Если хочешь, я могу пряжить у фиру. Заехать. И снимать.
Лошака?
Не, конь.
Ой, гарно дякую. Е, це, <laughs> дивися, бо зараз буде, буде зараз майна. Ваня, а смисл, смисл запрягати їх у фіру? Сьогодні свято. Що, заради того би мене провести? Ти мені, ти мені відео то закинеш у Viber, я доєднаю до цього. До цього відео.
Три. Ну-ка.
І просто покажемо, як, яку коні мають роботу. Ей, хлопці, гоу. Так що кого би цікавив лошак, то будете дзвонити. Отакий лошак, рік і шість місяців. Там собі будете дзвонити, домовлятися, коні не продаються, лошак може сі продати.
Когда я их пробую, могу показывать пробу, як они тянут.
Та ми цей. Оп.
Ртей!
Ваня, ми, ми трохи побожні люди. Не будемо запрягати нині коні. Показати можна, запрягати ми їх нині не будемо. По поводу ціни, щоб не казали, що там дорого, чи дешево, чи ще щось, бо я кажу, я приїхав до господара, господар вивів, показав, назвав ціну, я озвучив вам.
Era lungă, așa că la Nazar.
І я більше нічого не можу сказати. Я познімав і, як кажуть, і поїхав. А ціни собі кожен господар укладає самий, і ціни свій товар і труд.
Eu n-am zece. Nazar de un an șase care un an zece luni.
О, це є, це є вулкан. Ваня, скільки вулканове?
Як?
Скільки йому?
Сім.
Сім років. А Назарове?
Шість.
Шість. І Лошакове півтора року. Рік і шість місяців.
Ia, picat. Vie înainte, ăsta. Și așa mă lânduite. Rite.
Лошака вже пробував Іван запрягати. І до пари, і самого раз пробував. Так що, кого буде щось інтересувати, Іван номер назвав, будете собі дзвонити, домовлятися. Упріж попродав, Ваня?
Mai quadricicl на продаж і мотоцикл.
Ну, когось би, може, цікавив, має Іван квадроцикль і мотоцикль на продаж, то будете дзвонити. Показувати ми не будемо, бо у нас канал від коней. Якби був O L X, то би показували все, хто що має. А так у нас не O L X, не авторія, у нас тільки про коні канал. Показуємо конів і фірманів. Так, хлопці, а ну тисніть мене ближче до плота, ну а що, бо я був на плоті. Я вже нині, я вже нині одні ворота плечима побив. Трошки жартуємо щось, говоримо. Так що, будьте всі здорові. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. Приємного перегляду. Всім до побачення.
Oh! Vedeți la el, să Motorciclată. Da? Yeah! Yeah!
Ребят, Микола Бутук. Рік, бету. Рік! Ай, мама, мать, рік! Рік, бету. Рік! Є! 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 Богатири! Богатирі, ломошо, богатирі, богатирі. Йоу! Рік! Рік! Є! Bun! Рік, băiatul, рік! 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 Pune pare ușor de la toate. Рік! Doi, рік! R, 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 Ia! Ai Назару! Hai! Рік! Hai odată să aici. R, băiatul. Două minute, Рік. Рік, рік, aer. Mai las, mai las. Ric. Aer, ric, aer. Ia! Aprinde, nu. Bun. Ești bun! Ești Назарче. Arată-le cum ține buldozeri. Haide! O, такий або. Hai, în spate anche. Ești băiatul! Câte minute?
cincizeci și cinci secunde.
Numai? Via!
E o minută.
Ha?
O minută.
Ești bou! Ești băiatul! Ești! Ești! Ești buldozerul!
R. Arată-le cum ține. Hai! patru ori patru! cinci, cinci, cinci! Îi zic și motor. Hoită, băiatul, hoită! Pe din urmă așa cu Ești bun! Nimeni
Так mă duc înainte.
Nu ne pe Tată! Ne-are parau! Iște! Iște puie, tati! Așa alba, tot vreau. Asta calul. De câte secunde? Bun. De câte secunde le este?